Сьогодні розпочинаємо жнива в товаристві «Надія» на ділянці озимої пшениці, е, яку обробили препаратами е, компанії «Agro Pesticid». Сподіваємось на добрий врожай.
Незважаючи на кліматичні умови, всі сили кинуті на швидкий, якісний збір і перевезення на зберігання продовольчого зерна озимої пшениці. На полі знаходяться керівники підприємства, директор, економіст, агроном і роблять аналіз результатів, щоб в наступному році покращити показники врожайності та якості, спираючись на економічне підґрунтя. Також було обговорення застосування добрив фірми «Agro Pesticid» на полях господарства ТОВ «Надія».